Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую вас на урок математики. Сьогодні ми будемо повторювати додавання та віднімання з переходом через розряд та розв'язуватимемо задачі. Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Вчити математику пора, тож сідайте тихо, дітвора. А зараз геометрична хвилинка. Розгляньте, будь ласка, ось ці геометричні фігури. Пригадайте, як називається фігура, яка на цьому рисунку ліворуч. Ось вона, зеленого кольору. Подумайте, це плоска чи об'ємна фігура? А що нагадує вам конус? На що він схожий? А як називаються фігури на цьому рисунку, що знаходяться праворуч від конуса, ось червоного та жовтого кольору? Які вони – плоскі чи об'ємні? Каліграфічна хвилинка, запишіть, будь ласка, число та класна робота. А зараз математичний диктант, він дещо незвичний. Ми будемо записувати не лише відповіді, а ще й треба буде записати вирази, скласти їх, записати та знайти значення цих виразів. Отже, приготуйтесь, якщо ви не будете встигати, ви пам'ятаєте, що завжди можна поставити відео на паузу. Отже, пишемо 1, ставимо дужечку, складаємо та записуємо вираз. Від суми чисел 65 і 5 відняти число 7. Другий рядочок. До суми чисел 67 і 3 додати число 8. Від числа 76 відняти суму чисел 12 і 3. До числа 34 додати різницю чисел 20 і 6.
Наступний п'ятий рядочок. Подумайте, наскільки число 67 більше за число 34? Як цей вираз записати? Пригадайте правило. Щоб порівняти два числа, треба... Продовжуємо. Число 53 збільшити на різницю чисел 30 і 8. Далі. Число 67 зменшити на суму чисел 46 і 4. Восьме завдання. Запишіть у сантиметрах 7 дециметрів 4 сантиметри. Скільки це буде всього сантиметрів? Перевіряємо. Перший рядочок. Сума чисел 65 і 5 мінус 7 дорівнює 63. Сума чисел 67 та 3 додати 8 дорівнює 78. Від 76 віднімаємо суму чисел 12 та 3, дорівнює 61. До числа 34 додаємо різницю чисел 20 і 6, дорівнює 48. Ось наше порівняння. Від числа 67 віднімаємо 34, дорівнює 33. Шосте. 53 плюс різниця чисел 38 дорівнює 75. Сьомий рядочок. Від числа 67 віднімаємо суму чисел 46 та 4 дорівнює 17. І останнє. 7 дециметрів 4 сантиметри – це буде 74 сантиметри.
Ну а зараз ми маємо обчислити за схемами та прокоментувати розв'язування. Погляньте, від числа 93 нам треба відняти 6. Для цього число 93 ми розкладаємо на два числа – 80 і 13, сума двох чисел. Далі. До числа 80 ми маємо додати різницю 13, 6. Від 13 відняти 6. Отже, 80 плюс 13 мінус 6 буде 7, 80 плюс 7 – 87. Тепер додавання. 58 та 4. Розкладаємо число 58 на два доданки – 50 та 8. Тепер до п'яти десятків додамо суму чисел 8 та 4. 50 плюс 12 дорівнює 62. Продовжуємо. 81 мінус 3. Розкладаємо 81 на два зручних доданки – 70 та 11. Тепер запам'ятовуємо чи записуємо 70, знаходимо різницю чисел 11 і 3, і тепер до числа 70 додаємо 8, дорівнює 78. 45 розкладаємо на два доданки 40 і 5. А тепер до чотирьох десятків додамо суму чисел 5 та 7. 40 плюс 1, 12 дорівнює 52. Далі. Від 45 відняти 8. Розкладаємо на два доданки. 30 і 15. Записуємо 30. До цього числа треба додати різницю чисел 15 та 8. 30 плюс 7 дорівнює 37. 67 та 4 розкладаємо на 60 плюс 7. Записуємо 60, а тепер нам треба додати 7 та 4. 60 плюс 11 дорівнює 71.
Продовжуємо. Від 62 відняти 5. 62 розкладаємо на 50 плюс 12. І тепер до числа 50 нам треба додати різницю чисел. Від 12 віднімаємо 5, буде 7. 50 та 7 – 57. І останній приклад. 74 плюс 8. Розкладаємо на 70 і 4. 70, а тепер 8 плюс 4 буде 12. 70 плюс 12 – 82. Ну, а тепер задача. Зробимо короткий запис та розв'яжемо задачу. Послухайте умову. У гаражі було 12 вантажівок, ось таких великих вантажних машин, та 23 легкові машини. Нам треба дізнатись, скільки машин залишилося в гаражі після того, як виїхало 8 машин. Зробимо короткий запис. Було 12 вантажних машин, 23 легкові машини. Виїхало 8 машин. Залишилося невідомо машин. Для того, щоб дізнатись, скільки залишилось машин, треба від кількості, скільки було, відняти, скільки виїхало. Але ми не знаємо, скільки було. Тому першою дією нам треба дізнатись, скільки ж було у гаражі машин. Для цього до 12 додамо 23. А потім від цієї суми треба буде відняти 8. До 12 додати 23 буде 35, відняти 8 – 27 машин. Вже можемо записати відповідь. 27 машин залишилося у гаражі. Наступна задача. Вам треба подумати, як міркували учні, розв'язуючи задачі, та знайти значення виразів. У гаражі було 36 машин. Скільки машин залишилося в гаражі після того, як виїхало 8 вантажівок і 7 легкових машин? Чим відрізняється ця задача від попередньої? У попередній нам треба було дізнатись, скільки машин було разом і вантажівок, і легкових. В цій задачі відомо, скільки було. Нам треба дізнатись, скільки разом їх виїхало. Подивимось, як розв'язували цю задачу дівчинка та хлопчик.
Дівчинка вирішила від числа 36 загальної кількості, скільки було, відняти суму чисел 8 та 7. Це стільки виїхало. Як розв'язував хлопчик? Він від числа 36 відняв спочатку 8 вантажівок, які виїхали, а потім 7 легкових автомобілів. Будь ласка, запишіть вирази та знайдіть їх значення. Наступна задача. У гаражі 15 вантажівок і 9 легкових машин. А автобусів, у нас з'явилися тепер ще й автобуси, на 8 менше, ніж вантажівок і легкових машин разом. Питання. Скільки автобусів у гаражі? До цієї задачі ми також зробимо короткий запис. Вантажівок 15 машин, легкових 9 машин, автобусів невідомо, але відомо, що на 8 менше, ніж вантажівок і легкових машин разом. Пригадуємо, як це позначити в умові. Нам треба об'єднати вантажівки та легкові машини, дізнатись їх суму, а потім вже від цієї суми треба буде відняти 8, адже за умовою на 8 менше, то і стрілочку проведемо до цього знаку питання, адже нам невідомо, скільки їх разом. Розв'язуємо задачу. Першою дією нам треба дізнатись, скільки вантажівок та легкових автомобілів. Це буде 24, і від числа 24 віднімемо 8, буде 16 автобусів. Отже, відповідь 16 автобусів у гаражі. Наступне завдання: ми маємо відновити істинні рівності. Погляньте, будь ласка. Зліва ми маємо вираз 7 плюс 5. Праворуч 6 плюс невідомо. Стоїть крапочка. 7 плюс 5 дорівнює 12. Скільки ж треба додати до числа 6, щоб стало 12? Щоб відновити цю рівність? Здогадались? 6.
Тепер, будь ласка, запишіть і інші рівності, подумайте, які числа треба поставити. Для цього поставте відео на паузу, а потім перевірте. Перевіряємо. 9 плюс 4 дорівнює 7 плюс 6. 15 мінус 5 мінус 3 дорівнює 7. 17 мінус 7 мінус 6 дорівнює 4. 8 плюс 7 дорівнює 6 плюс 9. 6 плюс 6 дорівнює 8 плюс 4. 7 плюс 3 плюс 2 дорівнює 12. 8 плюс 2 плюс 6 дорівнює 16. Продовжуємо. Ці вирази я вам пропоную виконати усно. Відновимо істинні рівності. Подивіться, будь ласка, на цю рівність і подумайте, яке ж число має бути першим? До якого числа треба додати 8, щоб стало 9 плюс 7 – 16, щоб стало 16? 8. Далі. 7 плюс 5 праворуч – це буде скільки? Яке число маємо поставити зліва? Продовжуємо. Значення всього виразу 14. Яке ж число треба додати до суми чисел 4 і 6, щоб стало 14? 4. А яке число треба відняти від цієї різниці, щоб стало 6? Теж 4. Продовжуємо. До якого числа треба додати 4, щоб стало 60? До числа 56. Від якого числа ми віднімаємо 7 і отримуємо 63? Від числа 70. Від якого числа треба відняти 2, щоб отримати 68? 70. Продовжуємо. Як отримати число 90, коли ми маємо 8 десятків? Які числа можуть тут бути? Ну, наприклад, 87 і 3. Наступний вираз. Скільки тут має бути десятків, щоб, додавши 3, стало 40?
3 десятки. І останній вираз. Ми бачимо кругле число, від якого треба відняти якесь число, щоб стало 54. Які тут можуть бути числа? 6 десятків відняти 6 одиниць буде 54. І останнє завдання – це самостійна робота. Треба зробити короткий запис та скласти вираз для розв'язання цієї задачі. Вона буде про літаки. На летовищі було 11 вантажних літаків та 24 пасажирські. Питання. Скільки літаків залишилося після того, як 7 літаків вилетіло? Отже, які ж будуть головні слова в короткому записі? Погляньте. Було, вилетіло, залишилося. Отже, повторю завдання. Треба самостійно скласти короткий запис та скласти вираз для розв'язання цієї задачі. Так, а тепер, будь ласка, продовжуючи самостійну роботу, оберіть вираз для розв'язання задачі та знайдіть значення цього виразу. Теж про літаки. На летовищі було 35 літаків. Скільки літаків залишилося на летовищі після того, як вилетіли 5 вантажних і 6 пасажирських літаків? Отже, оберіть вираз для розв'язання цієї задачі та розв'яжіть задачу. На цьому наш урок закінчено. Бажаю вам успішної самостійної роботи. Зустрінемось на наступному уроці. До зустрічі!